АМ 5520А, Volkswagen сірий, Passat. Зупинилися, вискочили, побили мене робочого, побили машину з водителем. І втекли, вернулись назад. Ну от, є свідки, люди, є водителя є з остановки. Скажімо так, хлопці спортивні, лопатою вони не кидають. Якісь или міняли, или ще щось. Скільки ви можете, ті дороги можна делать, не можна проехать, мешаем, мы мешаем ему ехать, понимаете? Не можна проехать. Почали матюкатися, обзиватися там матерно, я йому відповів, він виходить, і ну і все. Кажу, беріть лопату, десь то там дуже сильно.
Хорошо, його ми зараз вас що коліно побити.
Ну, це видно, падав, де десь роздер.
Ну, пошли в машину, я вас огляну в машині.
Видеозаписи нет, я только свидетель буду просил здесь снимать.